Ми не перший раз вже зіткаємося з цими фейковими новинами, які розповсюджують. І з початку війни теж було дуже активний такий інформаційний фронт, який вівся нашим ворогом. Тому люди вже звикли, але тим не менш дуже потрібно сьогодні, щоб завдяки средствам масової інформації, всім телеграм-каналам розвінчувати ці фейки, щоб люди розуміли, що сьогодні немає жодних передумов щодо евакуації міста Харкова, немає жодних передумов, щоб люди хвилювались, але наш ворог використовує цю тактику для того, щоб у людей були, знаєте, хвилювання, щоб у них був поганий емоційний стан. Тому дуже важливо, щоб люди все це розуміли, і я дуже вдячний за це питання вам, і дуже хочу, щоб люди розуміли, що сьогодні ситуація у Харкові стабільна, ми працюємо, незважаючи на всі обстріли, незважаючи на всі жахи війни.